Я закликаю сьогодні за свідків небо і землю. Я поклав перед вами життя та смерть, благословіння та прокляття. Тож обери життя, щоб жити тобі та нащадкам твоїм. Книга Второзаконня 30:19. Проснувшись від сну і відкривши очі, ми знову на перехресті. Вибір, вибір, вибір. Від неправильного вибору серце спустошується, а в розумі з'являється темна пляма гріха, і людина опускається нижче, нижче та нижче. Від нашого вибору залежить щасливе або ж нещасне життя наших дітей. Від нашого вибору залежить, де і з ким ми будемо у вічності. Обітниця Божа для віруючих людей така, 25-й псалом. Хто та людина, що вшановує Господа? Він, тобто Господь, вкаже їй дорогу, яку має обрати. І ти підеш, і хід твій не буде тісний, а якщо побіжиш, ніколи не спіткнешся.